Привіт, мої дорогесенькі і любі друзі.
Ой, ой, ой. Ой, привіт, добрячок! Вітаю усіх, усіх малят.
Е,
Ось дивись, добрячок, що я тобі принесла.
а що це в тебе там таке?
Це смачненьке печиво, яке мені подарувала стара видра.
Цікаво, чому ж це ти його не з'їла? Воно що, не смачне?
Бо я захотіла з тобою поділитись, добрячок.
Он яка ти, Мишко, молодець, захотіла поділитися.
Це не я молодець, добрячок, це видра молодець. Вона його напекла і мені подарувала.
Справді, справді, вона теж дуже-дуже хороша. Не така, як отой борсук.
Який борсук?
А, з моєї історії.
А що з тим борсуком не так?
Ха, а він зовсім не хотів ділитися.
Узагалі?
Взагалі, Мишко.
Як це так? Як він жив? Напевно, дуже-дуже погано.
А йому здавалося, що непогано.
Але ж друзів, напевно, у нього не було, добрячок.
Ой, справді не було, бо він і не хотів їх мати.
О, а чому?
Тому що це зайвий клопіт, ну, принаймні він так казав.
Як це зайвий клопіт? Це ж друзі, а не клопіт.
А для борсучка це все було просто клопіт. І він казав, навіщо ці друзі? Ділитися з ними постійно потрібно.
Потрібно.
Ха, а час приділяти їм потрібно?
Так.
А допомагати їм потрібно?
Треба.
Ха, от тобі і зайвий клопіт.
Але ж, добрячок, якщо ти ділишся, то і з тобою поділяться.
Ну, дійсно, справді так.
А якщо ти час комусь приділяєш, то і тобі приділяють час. Без друзів жити неможливо.
А от наш борсучок думав по-іншому.
Бо він був набундючений, злий і жадібний.
Ну, можливо. А все, все знаєш чому?
Чому? Чому?
Бо ніхто йому не показав справжньої дружби та любові.
Ти думаєш, не показав?
Думаю, думаю, що не показав.
А я думаю, що це він такий противний був.
Хе, а, а ти послухай, Мишко, що з ним одного разу сталося, і не будь така впевнена.
І що ж з ним сталося?
Неподалік від нірки того борсучка поселився єнот.
Єнот?
Так, молодесенький єнот з родиною. І одразу ж почав з борсучком по-сусідськи по-дружньому розмовляти.
Он який хороший.
А борсучку йому це не сподобалося. Ти диви, який, каже, приставучий, вітається, як справи в мене, питається.
То це ж не приставучість, це чемність називається.
А борсук не знав такого слова. Він швидесенько закрився у себе в нірці і ніякої справи ні з ким не хотів мати.
Я ж кажу, нахаба він.
О, ти не уявляєш, що на наступний день сталося.
Що?
Прийшов його новий сусід єнот із самого ранку до свого сусіда та й каже: «Сусіде, агов, сусіденько!»
А той, напевно, не пустив його і навіть, навіть не обізвався.
Та ні, таки обізвався. Каже, що тобі треба?
А що ж він і справді хотів, той єнот?
Єнот просив їжі для своїх діток. Каже, ми тільки-но переселилися, і я ще не встиг їжі здобути.
Дітки бідненькі, голодні.
А борсук на це не подивився. Каже, немає у мене і сам нічого не маю, що їсти.
А я не вірю, що у нього немає нічого.
Та справді, бо ціла комора у нього була припасиків усіляких, і грибочки, і горішки, і усілякі там смаколики різні.
М.
А от з єнотом та його голодними дітками він не поділився.
Єнот, напевно, на нього образився. Ну, ну я б, я б точно образилася, добрячок.
Єнот? Хе, ні. Він швиденько пішов, щоби пошукати щось поїсти, бо ж в нього дітки голодні були.
Ой, справді, діток треба годувати в першу чергу.
Отож єнот пішов, щоб назбирати ягід, і натрапив на такий кущ, що ого-го, діткам назбирав, то ще й знаєш що, сусідові приніс тих ягід.
Що? Якому сусіду?
Та борсучкові, звісно.
О, як? Навіщо, добрячок?
Ну, тому що той казав, що й в самого немає що їсти. І тому борсук, як побачив, що єнот приніс йому ягід, Спочатку здивувався, та й навіть не хотів брати ж, ніяково йому було. А потім, коли єнот наполягав, взяв та ще й посміявся з нього, який той дивний.
От бачиш, я ж казала, що він не зміниться.
Подруго, вже на третій день борсуку стало соромно, що у єнота є діти, а він годує ще й його.
Та невже стало соромно?
Та кажу тобі, що всі звірі казали єноту, та ти не ділися з тим борсуком, тому що він обманщик.
А єнот все одно ділився.
Уявляєш, ділився, не дивлячись ні на що. Він ділився, і вже через два тижні борсук зранку прибігає до єнота та й каже: «Сусіде, ось дивись, якого медку я дістав. Бери собі трохи, з тобою теж дуже хочу поділитися».
Поділився медом?
Так, і з того часу він всім ділився з своїм новим сусідом єнотом. І запасів на зиму назбирали разом, і товаришували по-сусідськи.
Ти диви, добрячок, які дива робить доброта.
Доброта та щедрість. Дітки, вам теж бажаємо завжди бути добрими та щедрими.
Добрячок, навіть не дивлячись на те, що з нами ніхто не ділиться.
Ой, подруго, навіть не дивлячись на те, все одно потрібно проявляти доброту та щедрість.
Угу.
Ну а нам, подруго, вже час готуватися до сну.
Так, добрячок, година вже пізня. На добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів, шановні малята!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.